Фірмове вітання вам, ви на каналі ЛютийІмпорт. Сьогодні хочемо показати Volkswagen Tiguan, який привезли з Німеччини. Він уміє самостійно паркуватися, самостійно рулює. Двохлітровий, повний привід, вісімнадцятий рік, початок експлуатації в Європі з дев'ятнадцятого, має сто п'ятдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Всі сервіси на офіційній станції. Ми залишаємо відкритим номер кузова для перевірки по будь-яким базам. Volkswagen Tiguan, класний стан, класна комплектація. Поїхали. Автомобіль в класному білому кольорі, це білий перламутр, максимальні фари з лед підсвіткою, замивачами фар, також поворотні вогні в протитуманних фарах. Отакі оригінальні диски фольксвагеновські, на них встановлена зимова гума Winter Contact, це від Continental, розмір двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер сімнадцять, протектор практично новий, там сім міліметрів попереду і на задній осі практично нова зимова гума. Автомобіль має систему повного приводу. Давайте зараз вам відкрию, почнемо з багажного відділення. Електрокришка багажника, як бачите. В салоні отак все тут чистенько. У нас є фаркоп. Ми нажимаємо доп. Опції. Якщо він вам не потрібен, ви його відправляєте знову на посадочне місце. Під низом у нас запаска в даному автомобілі не комплектується, йде піна, пінокомпресор. От ми відразу відкрили для того, щоб показати, що тут все є. Скоба, накладки на болти і аптечка. Це все, що має автомобіль. При необхідності, якщо ви несете якісь коробки, вам потрібно скласти задній ряд для того, щоб збільшити багажне відділення, ви відразу з багажника нажимаєте, так це все виглядає. Далі закриваємо багажне відділення і переходимо до салону. В салоні у нас задній диван в ідеальному стані. Автомобіль, повторююсь, має стан нового. Незалежно від того, що в нього там є якийсь пробіг в розмірі сто шістдесят тисяч, але це європейський пробіг на дальній дистанції, тому хто розуміє, я думаю, не потрібно зупинятися. Такі столики для подорожі, підстаканечки збоку. Тут у нас роз'єм ю ес бі для підзарядки телефону, прикурювач, це все є. Повний електропакет, функція зеркала заднього огляду з функцією складування. Тут, я думаю, немає сенсу зупинятись, тут центральний замок, все стандартно. Переходимо в салон і зараз ми подивимось комплектацію більш детально. В салоні у нас шайба управління повним приводом. Ми нажимаємо на режим Mode і у нас є режим е, нормальний, стандартне управління, спортивне управління і індивідуальне. Ми вибираємо Режим бездоріжжя, Off-Road Individual. От як бачите, це все відображається на приборній панелі. От ми нажимаємо тут і відображається от режим руху на приборній панелі. Якось так. Також у нас є підігріви сидінь. Для зими це буде якраз актуально. У нас система автохолд, електроручник, система автоматичної самопарковки. Давайте перевіримо в таких умовах функцію автоматичної самопарковки. Ми включаємо кнопочку от на консолі по центру. На приборній панелі у нас відображається те, що автомобіль шукає вільне паркомісце. Включаємо поворотник праворуч. Це говорить про те, що ми хочемо припаркуватися вздовж бордюри справа. І їдемо на невеликій швидкості. Автомобіль шукає вільне паркомісце. Знайшли вільне місце, включаємо задню передачу. І автомобіль самостійно паркується. Ми не чіпаємо рульове колесо, машина самостійно рулює. Стрілочка вперед говорить про те, поставте на драйв. Все, ми припарковані, давайте вийдемо, подивимось. І так, ми стали між автомобілями, між Nissan і Toyota рав чотири, вздовж бордюра. Відстань десь тридцять-сорок сантиметрів. Ну, припаркувались практично ідеально. Це паркувальний асистент і система старт-стоп. У нас автомобіль на Д С Г на автоматі. Під низом у нас підключення роз'ємів U S B A U X, зовнішніх носіїв через роз'єми U S B A U X. Давайте заведемо. У нас многофункціональне кермо з круїз-контролем, з захистом від зіткнень, фронтальним асистентом, датчики світла, датчики дощу, лепестки переключення передач, Composition Media. Тут така у нас ніша. Давайте покажемо, які опції є в даному автомобілі. Що у нас тут встановлено. Так. Так, у нас, як бачите, от допоміжні системи водія. Ми бачимо фронтальний асистент, асистент контролю дистанції попереду. Це тут і захист від зіткнень, вони є навіть в базі. Асистент руху по смузі. На приборній панелі внизу також відображається. Це утримання полоси, отримання смуги, розпізнання, датчики розпізнання втоми і превентивна система безпеки. Далі, як в стандартному Composition Media, там радіо, навігація, зрозуміло, що все працює, є українська мова, є карти України, все клас. Підключення телефону через Bluetooth, Також ми можемо підключити U S B, AUX, Wi-Fi в автомобілі. І от все, все, що ви бачите, все це ми можемо зробити. Отак це все виглядає. Давайте зараз проїдемось. У нас в автомобілі є бездротова зарядка. Ми кладемо в спеціальну нішу телефон. Бачите, йде заряджання. На Composition Media відображається, що мобільний телефон у відсіку для речей заряджається. Також, що з основного, що потрібно сказати по даному автомобілю, це у нас коробка D Q п'ятсот, це остання модернізація. Підсилювач керма е, залежить від е, стилю їзди і швидкості, це сервотронік. У нас вітрове скло теплозахисне багатошарове. У нас є електрофен, це додаткове електричне опалення. Автомобіль у нас дизельний і вже не треба боятися, що він довго нагрівається і все інше. Ви зранку заводите буквально три хвилини і в салоні тепло, комфортно. У нас система контролю тиску в шинах, яка працює по датчикам А Б С, як всі свіжі Volkswagen. Далі система старт-стоп з рекуперацією, автоматичне ближнє дальнє. Також із немаловажливо, у нас форсунки склоочисника з підігрівом, тобто вони взимку не будуть замерзати і в будь-який момент, коли вам буде потрібно промити скло, ви нажимаєте і буде, от, і форсунки будуть працювати в будь-який мороз, в будь-яку погоду. Також у нас хром-пакет, камера заднього огляду, паркувальний радар. Повну комплектацію ви зможете побачити на авторіа, відкривши повний звіт по автомобілю, там є комплектація, також є виписка по сервісу. На рахунок сервісу, от ми так все склали в нашу фірмову папочку. Початок сервісу це тридцять одна тисяча, дев'ятнадцятий рік, з чеками, з усім. Повний регламентний сервіс, все, що потрібно, все робилося. Далі у нас, е, так, це, виходить, акт виконаних робіт. Далі двадцятий рік шістдесят дві тисячі, дев'яносто три тисячі було в двадцять першому році, двадцять другий рік сто сімнадцять тисяч, це дата першої постановки автомобіля і начало експлуатації. Так, це другий листок, е, по цьому сервісу, другий документ, техогляд, другий місяць двадцять другого року сто сімнадцять тисяч. Далі п'ятий місяць двадцять другого року сто двадцять шість тисяч. І д-, другий місяць двадцять третього року сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це самий свіжий сервіс. От що робилось, все є. сто п'ятдесят п'ять, шістсот шістдесят чотири. Е, сервіс свіжий двадцять третього року. Зараз у нас пробігу сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Давайте заведу. Зараз відки-, покажу вам підкапотне, підкапотку. Покажу, як виглядає візуально мотор.
От двигун ми не мили. От є трохи пилу. Ну, але зато ви бачите його робочий стан. Отак, ніде тут масла, ніяких підпотівань, нічого немає. Трохи пилу і все. Жоден елемент кузова не відкручувався. Фари у нас оригінальні. Можете поставити на стоп-кадр, я так проведу камерою. От так все це фари. Ну, звідси не видно, дев'ятий місяць вісімнадцятого року. От, я думаю, отак уловите з одного і з іншого боку. Давайте зараз пробіжусь товщиноміром. В доказ того, що автомобіль весь в рідній фарбі. сто тридцять п'ять, сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять, сто сім. Це все оригінальне заводське лакофарбове покриття. сто шість, номер кузова. Лобове у нас оригінальне. У нас камера на лобовому склі, яка слідкує за дорожньою ситуацією. Це захист пішоходів і все інше. сто чотирнадцять праве крило. От в такому стані гума, практично нова. Двері переднього пасажира. Скло. Проєм. Також бачите, все в рідній фарбі. Номер кузова. Дублююча табличка. Проєм шістдесят, сімдесят два. Тут без демонтажа ні один елемент кузова не знімався. Скло. Давайте зараз от глуха форточка, як бачите, і скло задньої правої дверки. Далі ляда сто десять, сто дванадцять, також не фарбована. Скло оригінальне. Давайте відкриємо, покажу, що тут всі шви заводські, нічого не знімалось. Ідемо далі. дев'яносто дев'ять, сто один, сто двадцять п'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять. Вам щось підказати, доброго дня? Ні. сто тридцять три. Двері сто тринадцять, сто вісімнадцять, глуха форточка, скло.
Також проєм, двері, скло. Жоден елемент кузова не знімався, не відкручувався, повністю цілий безаварійний автомобіль. Це техогляд другий місяць двадцять другого року, це датчики тиску в шинах. Це у нас е, тиск, який повинен бути при різних навантаженнях, якщо машина там повністю загружена, якщо машина, в машині їде один водій і все інше. Якось так. Класний автомобіль у нас в наявності. Любі питання на рахунок імпорту автомобілів з Європи звертайтесь. Ми знаходимося на вулиці Білопільський шлях одинадцять, місто Суми. Автоімпорт. Завжди раді.